Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Чому люди знаходяться в прокляттях? Тому що грішать і отвергають церковь, живуть в прокляттях. І тому що не живуть так, як говорить Біблія, так, як написано в Біблії, так, як жили апостоли, так, як жили пророки, тому що вони жили по духу. І ми можемо ісправити своє життя, це покаятися, прийти в живу церковь, стати учениками Ісуса Христа і виконувати волю Божю. Тому що написано, що Царство Божє ми можемо побачити тоді, коли ми будемо виконувати волю Божю. Я вас запрошую в живу церковь.